Ось так, привіт! Давай розбиратись, де сховалися твої бажання і як їх почути, відчути і зрозуміти. Як працює в нормі механізм «я хочу». У нас виникає якась емоція, перший крок, як імпульс до дії. Ця емоція наростає, все більше і більше енергія внутрішньо піднімається, бо емоція зі слова англійської мови – це energy in motion, тобто енергія в русі. І коли піднімається якась емоція, як імпульс, це бажання формулює певне «хочу». Я хочу себе якось відчувати, в мене піднімається емоція радості, піднімається емоція любові чи спокою, і воно мене веде до конкретного «от, я хочу ось так». Коли формулюється завдяки емоції, формулюється моє «хочу», наступний крок, воно йде до рівня дій. Тобто я встаю, іду реалізувати тепер це в дії, щоб це відчути і це мати. Після реалізації приходить відчуття задоволення і приємної пустоти, де я обнулився, я такий фух, єс, воно в мене є, мені тепер внутрішньо спокійно і затишно. І завдяки цій приємній задоволенню і цій пустоті процес обнуляється і починається заново, що знов піднімається якась емоція, як імпульс до дії, воно переростає в «хочу», я реалізую, заспокоївся чи отримав задоволення. І по такому квадрату, по такому колу, це теж можна так намалювати, я рухаюсь, я рухаюсь по життю. Проблемка полягає в тому, що дев'яносто відсотків людей бояться себе, бояться своїх емоцій, бояться відчувати, а саме за емоціями стоять наші бажання і потреби. Тобто, щоб зрозуміти, що я хочу, треба навчитися розрізняти свої емоції і відчуття, бо вони являються такими маркерами мого хочу. Саме слово «відчути» складається з від і чути, тобто відчуття – це здатність чути самого себе. Відчуваючи, я починаю розуміти, хто я, про що я, де мені комфортно, де мені дискомфортно. Це як злість, вона мені показує, що фу, я тут бути не хочу, звідси треба тікати. Радість навпаки, вау, мені туди, мені туди, я, я про це, мені це близьке. І кожна емоція є таким маркером. Ось так ти хочеш, а ось так ти не хочеш, ось так ти хочеш, ось так ти не хочеш. І тобі треба почати слухати себе. Тепер конкретна, конкретна маленька вправа, яка тобі допоможе вертати оце, вертати тебе до себе. І питання, яке було в відео, що ти, батьки не питали нас, що ми хочемо, а вони фокусувалися на тобі треба ось це, ось це, ось це, ось це. І ти ніколи не задумувався про те, блін, а чого я хочу насправді. Тепер тобі це питання треба поставити самому собі і ставити його найчастіше. А чого я хочу в даний момент? Я, я хочу прожити цей день, цю хвилину, це відео, як я хочу його проживати. Почни досліджувати і повертати собі своє вміння хотіти з маленьких і простих речей. І чим більше ти будеш тренувати, тим більше твоє «хочу» і твій контакт з собою буде все чіткіший, швидший, зрозуміліший і масштабніший.
Просте питання, постав собі його на заставку на телефон, а чого я хочу в даний момент. І дозволь собі за цим іти і створювати новий досвід для себе. Що я зараз відчуваю і як цю емоцію я хочу проявити. Почни з маленького, що я хочу сьогодні їсти на сніданок, на обід, на вечерю, з ким я хочу сьогодні поговорити, як я хочу себе вдіти, що я хочу подивитися. Шукай відповіді на ці питання. Задавай собі, чого я хочу, і звертай увагу на свої відчуття. Користуйся.